Привіт! Сьогодні будемо наймати штучний інтелект собі дизайнером, але не просто дизайнером, а дизайнером інфографік. Покажу, як ChatGPT може виконати роботу, котра в людини займе годинки так три, напевно, а у АІшки п'ять хвилин, чи навіть три. Погнали! У нас є такий от графік. Це інтерес до теми купити квартиру або орендувати квартиру в Україні за останні п'ять років. І ми зараз спробуємо з цього графіку створити ось таку інфографіку. В наших фірмових кольорах, в нашій айдентиці, щоб було красиво і швидко. Погнали! Візьмемо цей графічок, качали дані. Я створив собі G P T, котрий зараз прийме ці дані табличні і перетворить їх на графіку. Подивимось, як це буде. Згодовуємо, кидаємо і чекаємо. Першим кроком він аналізує файл, шукає в ньому, чи дійсно є дані, котрі можна використати для інфографіки, приводить до певного формату сам таймлайн, самі дати і працює далі. Якщо у нього виникають проблеми, він знає, що робити з ними. Буде пробувати знову і знову. Тепер він вивів нам ці графіки, одночасно два, і зараз буде їх перемальовувати у нашому фірмовому стилі. А ще до того їх зробить більш гладенькими. Вже є графіки, але в нашому фірмовому стилі вони мають бути з градієнтом, більш красиві, тому малює, робить красиво. І от він створив графіки, але він зробив їх однакового кольору, і плюс в тому, що я можу продовжувати давати йому команди по тому, як модифікувати ці графіки. Зараз попрошу нижній графік оренди перемалювати. І якщо жива б людина спитала те, що не міг одразу попросити нормально написати Т З, то штучний інтелект просто бере цю задачу в роботу і зараз робить красиво. І от ми отримали два графіки в нашому фірмовому стилі, ми можемо їх скачати, можемо далі їх редагувати, і нам насправді залишається лише вставити їх у наш шаблон і вже отримаємо хорошу інфографіку для соціальних мереж. І от велике питання. Людина цю задачу робить за чотири години. Штучний інтелект робить цю задачу за п'ять хвилин. Скільки нам знадобиться часу для того, щоб створити оцей штучний інтелект під таку типову задачу? Погнали! Для цього нам необхідно створити новий G P T. G P T – це такий переднавчений чат G P T, тобто він заточений на певний тип задач. Можна його конфігурувати тут, але ми перейдемо в ручне коригування і одразу тут створимо його ім'я. Майстер інфографік.
В інструкції якраз буде оця покрокова інструкція, що і як йому робити для того, щоб прийти до нашого очікуваного результату. Окрім цього, нам необхідно зняти галочку з web search, він не буде ходити в інтернет. Нам не треба, щоб він малював, саме використовував малювання. Нам необхідно лише код-інтерпретор, тобто, щоб він міг аналізувати дані, писати код, виконувати цей код і повертати нам графіки. Окей. Як писати інструкцію? Інструкція може бути розгалужена, може бути послідовна, можна вигадати її будь-якою. Але сприймайте так, наче у вас в штаті є дуже мотивований помічник, котрий не знає, як робити роботу, але якщо ви його навчите, то він з нею точно впорається. Тому ми пишемо інструкцію наступним чином. Першим кроком я йому скажу, що робити з цією інструкцією. І ми будемо тут праворуч перевіряти, наскільки він гарно розуміє цю інструкцію. Кожен раз, коли оновлюється інструкція, у нас буде оновлюватися чатик, і ми будемо знову перепровіряти, чи він розуміє. Все, він готовий нам допомагати, нам підходить. Першим кроком дали йому інструкцію, переходимо до наступних кроків. Отаким маркуванням символами дієз або хеш ми маркуємо заголовки. Це три значки заголовок третього рівня, чотири значки заголовок четвертого рівня. Це допомагає чату G P T зрозуміти послідовність і вкладеність цієї інструкції. Крок один. Очікуй, що тобі відправлять таблицю з даними. Якщо це не так, то, будь ласка, маякуй нам. Привіт. Допоможи. І от тепер він вже має крок перший, він знає, що він має отримати таблицю, або як іншим чином він може нам допомогти. Він вже очікує від нас таблицю. Наступним кроком ми будемо аналізувати цю таблицю. Я знаю, що тут в Google Trends, якщо ми скачаємо цю C S V-шку, цей файлик з таблицями, тут є питання до дат. Тому наступним кроком я його попрошу змінити формат дат, так, щоб мені було зручно їх опрацьовувати далі. І він буде переходити на крок три. Привіт! Одразу йому скидаємо нашу табличку і дивимося, чи зможе він впоратись покроково. Так, він, розпізнавши це таблиці, зараз переходить до кроку два, змінить формат дат. По ходу ще виправить проблему з заголовками цієї таблиці. Все робить сам. Прекрасно. Чудово. Він успішно змінив формат дат, і ми дійсно тепер бачимо, що вони йдуть рік, місяць, день, і з цим вже можна працювати. Наступним кроком ми переходимо вже до візуалізації цих графіків. Ми попросимо його візуалізувати графік не в нашому фірмостилі, а просто вивести, щоб ми переконалися, що він дійсно правильно зрозумів таблицю і правильно виводить графік.
В цьому ж кроці я прошу його використовувати код-інтерпретор для того, щоб він не фантазував, яким чином йому намалювати графік, хай використовує той інструмент, з котрим він може працювати. Що робить код-інтерпретор? Це дозволяє чату G P T писати код на Python і виконувати цей код. На Python можна написати код для малювання графіків, тому ми попросимо фактично чату G P T, ось тобі таблиця, приведи її в порядок, а тепер напиши код, з допомогою котрого ти зможеш намалювати графік, котрий я зможу скачати. Перевіримо. Знову згодовуємо йому нашу таблицю. У нас оновилася інструкція, тому він починає з першого кроку, він забув все те, що відбувалося раніше. Все, він намалював нам графік, і далі ми можемо працювати вже над візуальною складовою. Тобто всі наші кроки, вони прив'язані до того, щоб зробити цей графік таким, яким ми хочемо його бачити. Ми можемо видаляти інформацію, таку як легенду, тут заголовки, вісі. Ми можемо редагувати саму форму графіка або товщину ліній, тому головне тут рухатись покроково. Якщо ми йому одразу великим списком напишемо всі вимоги до графіку, на превеликий жаль, він не зможе обробити таку складну задачу. Тому тут наша роль в написанні цієї інструкції складається в наступному. Велику задачу, великий критерій, велике технічне завдання розбиваємо на частини, на кроки і пропонуємо чату G P T рухатись покроково. Я попрошу його в цьому кроці згладити графік, бо він доволі таки різкий і в інфографіках виглядає некрасиво. Тому хай використає свій математичний апарат, свої знання програмування для того, щоб зробити цей графік більш плавним. І знову ж таки перевіряємо покроково, як він рухається з цим файликом і чи може досягнути нашого результату. Якщо він зупиняється, ми можемо сказати йому далі, і він буде рухатись далі покроково. Він це робить для того, щоб зекономити свої ресурси і не зробити зайву роботу. Тому часом він може перепитувати, далі працюємо чи ні. Для того, щоб працювати з візуальним стилем, нам простіше опублікувати цей G P Ts і працювати вже не в режимі редагування інструкції, а в режимі, наче ми спілкуємося з ним як з своїм справжнім помічником. Що ми робимо? Створюємо. Тільки для мене за посиланням, зберігаємо, копіюємо це посилання. От у нас є майстер інфографік, так як ми з ним будемо працювати в майбутньому. Згодовуємо нашу таблицю. Зараз він швидко проробить всю цю підготовку і зробить нам згладжений графік, але ще не в нашому фірмовому стилі. Тепер я попрошу його перемалювати колір ліній і, наприклад, прибрати заголовки і легенду.
Головне ставити задачу коротко, чітко, так як ми б ставили її розумній людині, котра може виконати цю задачу, просто не чітко розуміє, що ми саме від неї хочемо. І давайте ще змінимо фон. Тільки фон ми змінимо не тут, не новим повідомленням, а все ж таки в нашій основній інструкції. Чому ми не відправили йому окремо повідомленням, а відредагували попереднє? Мені необхідно, щоб він зробив всі зміни одним скопом, стільки, скільки він може, а далі я попрошу у нього інструкцію, як зробити ці зміни. І цю інструкцію додам до нього в інструкцію наступним кроком, щоб він вже точно знав, як її виконати. Чудовий графік, є питання по естетиці, але зараз не про це. Запитаємо у нього, що він змінив в коді для того, щоб отримати саме ці кольорові зміни. Далі я копіюю цей код, переходжу в наш G P Ts і пишу йому наступний крок. У мене тут згадується, які саме вісі були, як вони були названі, тому я цю частину приберу. Відредагую, точніше. Тепер, якщо я нашому G P T згодую таблицю з даними, він має дійти до кроку, коли вже графік наш кольоровий в нашому уявному стилі. Схрестили пальці, має все вийти. Все, ми дійшли. Опубліковуємо. Ми витратили десять хвилин на те, щоб створити ChatGPT, котрий виконує роботу, котра займала у людини чотири години, за п'ять хвилин. Тобто витратили десять хвилин, зекономили дні часу, маємо собі помічника, котрий готовий нам в будь-яку секунду, будь-який момент перетворювати дані з Google Trends на інфографіки одразу в нашому фірмовому стилі і залишиться лише вставляти в шаблон Figma, хоча і цей шлях можна автоматизувати. Тобто згодовувати йому просто посилання на Google Trends і через п'ять хвилин отримувати вже готову картинку там для соціальних мереж. Ідея використання штучного інтелекту полягає в тому, що ми його можемо наймати на повторювані задачі, до котрих можемо написати чітку інструкцію і чіткі критерії успіху. Що ми зараз з вами і зробили. На цьому все. Дякую. З вас лайк, підписка, коментар. Це допомагає вже штучному інтелекту YouTube просувати мої відео. І зробимо так, що у дизайнерів буде не те, що менше роботи, а менше рутинної роботи. Хай займаються більш творчими задачами. Всім пока!